Спокій та законність. Забезпечувати їх у Дружківці буде новий очільник міської прокуратури. Виконуючим обов'язки прокурора призначено Олега Полякова. Першими враженнями від Дружківки він поділився з нашою знімальною групою.
Хороший город, очень компактный, красивый. Мне понравился.
Олег Олександрович понад 20 років працює у системі прокуратури Донеччини. Очолював прокуратуру Єнакієво, Торезу, Макіївки.
Моя задача как прокурора заключается в том, чтобы на территории города Дружковки работал закон.
Новий прокурор Дружківки обіцяє не допустити розхитування соціально-політичної ситуації, боротися з усіма проявами злочинності.
А приоритетные направления, они практически не меняются уже длительное время. Это борьба с преступностью, естественно. Она включает в себя и борьбу с коррупцией, с коррупционными проявлениями. Ну и в целом соблюдение законности на территории города, практически по всем конституционным положениям.
Олег Поляков вже познайомився з колективом, з яким працюватиме. Запевняє, що молода, але фахова команда здатна виконувати покладені на неї обов'язки.